Ви можете придбати зарядний пристрій Choetech PD5007 в інтернет, мілі ампер годиназині Торба. Цей мережевий зарядний пристрій має функції швидкої зарядки Qualcomm PD 3.0 та QC 3.0, що дозволяє швидко і безпечно заряджати ваші пристрої USB Type-C з максимальною потужністю до 30 Вт. Особливістю цього пристрою є використання новітнього чіпсету з напівпровідниковим матеріалом GaN, завдяки якому він працює втричі швидше, ніж стандартні зарядки 1А. Це означає, що ви отримаєте не тільки швидку зарядку, але й ефективну передачу енергії. Зарядний пристрій Choetech PD5007 також оснащений вбудованим інтелектуальним захистом від перегріву, перевантаження по струму, статичної електрики та перенапруги. Це забезпечує безпеку використання та захищає як вас, так і ваші пристрої. Ви можете спокійно заряджати свої пристрої навіть вночі, не переживаючи про можливі непередбачені ситуації. Крім того, зарядний пристрій Choetech PD5007 має компактний розмір та малу вагу. Це робить його зручним для перенесення та зберігання, ви з легкістю можете взяти його з собою в подорож або використовувати вдома чи в офісі. Якщо вам потрібен надійний та швидкий зарядний пристрій для ваших пристроїв USB Type-C, то звертайтеся в інтернет, мілі ампер годиназин Торба та придбайте зарядний пристрій Choetech PD5007. Ви будете задоволені його функціональністю, ефективністю та зручністю використання.